З давніх давен наші прабабусі, бабусі, ваші матусі любили і люблять готувати вареники. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Вас чекають у макітрі варенички дуже ситні, білолиці, круглолиці із біленької пшениці. Вареники в Україні готують з картоплею, сиром, м'ясом, капустою, грибами, вишнями, полуницею та іншими фруктами та ягодами. Давай пограємо в гру «Вгадай, з чим вареники». Розглянь продукти на полиці, подивись в ложку і впізнай, з чого зварені вареники. З картоплею. Скажи, вареники з картоплею. З вишнями. Повтори, вареники з вишнями. З грибами. Скажи, вареники з грибами. З капустою. Повтори, вареники з капустою. З полуницею. Скажи, вареники з полуницею. Із сиром. Повтори, вареники з сиром. Сподіваюся, ти вгадав, з чим були вареники. Попроси матусю, щоб приготувала тобі смачних вареників. До зустрічі!